Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Пропагандисти створюють сайти-клони популярних українських видань, на яких поширюють пропаганду. У мережі виявили фейкові сайти видань «Українська правда» та інформаційної агенції «Укрінформ». Автори сайтів підробок розміщують там фейкові новини, а потім телеграм-канали, які транслюють прокремлівську риторику, перехоплюють ці так звані новини і розповідають про них як нібито про український порядок денний. Про фейковий клон «Української правди» повідомила десятого квітня редакторка видання Севгіль Мусаєва. Він виглядає як одна із багатьох сторінок «Української правди», каже вона. Шрифти, кольори однакові, навіть прізвища авторів текстів та колажів теж скопіювали. Адреса сайту нагадує справжню. Редакторка повідомила, що виявила півтора десятка сторінок із фейковими дописами, які посилаються на прокремлівські телеграм-канали і поширюють наративи російської пропаганди. Це підрив довіри до Збройних сил України, територіальної оборони, критика перспектив вступу до НАТО і так далі. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України пояснює, що в такий спосіб пропагандисти поширюють бажані для них антиукраїнські наративи чи фейки. І наводять приклад новини із фейкового сайту Укрінформу, у якій йдеться, що Верховна Рада начебто розглядає законопроект, який заборонить знімати відео та фото на цвинтарях. Проте такого законопроекту насправді не існує, це брехня. У Центрі протидії дезінформації закликали, переглядаючи новини, зважати завжди на адреси сайтів, тобто доменні імена. Справжні сайти відомих медіа можна легко знайти у пошуковику, а посилання на підробки зазвичай приходять із різних месенджерів. Аналітики центру прогнозують розвиток подібних кампаній і збільшення кількості фейкових повідомлень, створених під чужим іменем.
У Тіктоці діє фейковий акаунт головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Невідомі зловмисники, які створили цей акаунт, спекулюють на темі війни і публікують відео про нібито прямі ефіри із фронту чи щоденники контрнаступу. Що ж у них шкідливого? За цей випадок взялися фактчекери проекту «По той бік новин». Вони дослідили, що у такий спосіб авторам вигідно поширювати фейки і маніпуляції. Наприклад, на одному із відео автори зобразили гору євробанкнот із написом «Хочеш приєднатися до команди? Залиш коментар». Так вони намагаються просувати наратив про існування на полі бою так званих іноземних найманців, основна мета яких, за розповсюдженою версією російської пропаганди, це заробити якомога більше грошей на війні в Україні. Фактчекери упевнені, що ні Валерій Залужний, ні представництво Збройних сил України не причетні до ведення цієї сторінки в Тіктоці. При цьому проект «По той бік новин» вважає, що автори цих публікацій прагнуть збільшити активність на своєму тікток-аккаунті, тому публікують емоційні відео і так звані прямі ефіри на фронті. А сам же тікток-аккаунт прив'язаний до одного із телеграм-каналів, який поширює неправдиву інформацію про так званий радар ракет, який начебто ладен відслідкувати кожну ракету чи літальний об'єкт у небі. Це також дуже цікава тема, і я зупинюся на хвильку на цьому радарі ракет. Це ще один фейк про те, що нібито можна скачати якийсь додаток, який відслідковує траєкторію польоту ворожої ракети і повідомляє про це українців. Тобто ви собі завантажуєте додаток на телефон, і щоб почати користуватися ним, вас спершу змушують підписатися на телеграм-канал, де спекулюють темою повітряних тривог для того, аби наростити свою аудиторію. Це пояснює фактчекерський проект «Нота єнота». Насправді, такого додатку, який допоможе відслідковувати рух ракет, просто не існує. В Україні ще неможливо точно спрогнозувати траєкторію польоту ракети за допомогою будь-яких радарів. Але сподіваємося, що скоро в Україні запрацює ізраїльська система оповіщення про повітряну тривогу, яка зможе посилити потужності уже наявних радарів. Українська система оповіщення, як пояснюють фактчекери, діє так. Коли російські літаки злітають, наприклад, у Білорусі, то тривога шириться одразу в усіх північних областях України. Натомість ізраїльська система може дійсно вирахувати, куди летить ракета, і сирена тоді вмикатиметься секторально у конкретному місці. Також в Ізраїлі є можливість дізнатися, скільки хвилин є у людей, аби заховатися в укритті. Однак під ізраїльською системою оповіщення маються на увазі зовсім не якісь додатки, а модернізація обладнання радарного, існуючого в Україні.
Жодних застосунків для цього завантажувати нікому не потрібно. Адміністраторам телеграм-каналів просто вигідно паразитувати на суспільно важливих і таких емоційно складних темах. Наприклад, це можуть бути повітряні тривоги або, як ми кілька місяців тому бачили інформацію про можливий повторний наступ російської армії. І ось зловмисники намагаються таким чином досягти своїх цілей, позалякувати українців, ну а також переслідують часом і зовсім такі примітивні меркантильні цілі – це наростити аудиторію своїх телеграм-каналів, акаунтів у Тіктоці і таким чином збільшити собі надходження від реклами. Повертаючись до фейкового тікток-акаунту Залужного, з якого ми почали, то така спроба пропагандистів також уже не перша. Паразитуючи на іменах українських посадовців, ворог прагне посіяти сумніви у нашій здатності чинити опір і дискредитувати органи влади. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.